Так, все. Поїхали. Нехай мені пощастить, нехай мені пощастить. І Бетті випало борошно. Дивись, Остін, яка вона біла. Ей, ти чого? Я нічого не бачу. Ей, чому вони там розшумілися? Все окей, Бетті, не відволікайся. Ай! Я вся у білому. Клас! Ахахаха. Тримайте, друзі. Ей, ти що робиш, Бетті? Апчі! Апчі, не можу зупинитись. Апчі! Готова, Белла? І Белла витягує огірки. Да, виглядає так собі. Ой, поблизу вони ще мерзенніші. Бе-бе-бе. Отримуй. Припини, Остін. Що ж на мене чекає? Що ж на мене чекає? Що за дивний запах? Це явно щось мерзенне. Давай, Остін, допоможи Беллі. А! Фу, яка гидота! Я хочу швидше вилізти звідси, огидно. Ну, тебе й видок, Белло. Як же мені позбутися цього мерзенного запаху? Бідна Белла. А він не такий поганий на смак, цей огірок. Нехай мені пощастить. Обираю ось це. І Бетті витягує бульбашки. Вау, як же класно! Так, погнали. Воу-воу, легше, Бетті! Ти нас усіх оббризкала. Клас, у нас пінна вечірка. Ой, а де ж Бетті? Ха-ха, дивіться, як мені пощастило, я вся у класній піні. Клас, обожнюю піну. Я також, так весело. Я згоден. Я готов. І Остіну випадає щось гостре. Да, цікаво, як йому на смак гаряча локшина. Ой, я ж опіклася. Ну, Остін, готуйся. Ну що, поїхали? Що це? Локшина? Це я люблю. О, клас. Ой, ой, ні, ні, я горю. Треба тікати звідси.
А, неважливо, спекотно. Так, треба триматися від нього подалі. Ну, у нього й обличчя, так, Белла? Так. Треба трохи розм'ятися. Ой, вибач, Остін. Так, ну, поїхали. Опа, здається, Бетті випало щось смачненьке. Цікаво, що це таке? Ой, смачно. Ей, Белло, дивись. Ну все, я готова. Пірнаю. Так, клас. Супер! Давай ми тебе ще більше обмажемо, Бетті. Клас, просто офігенно! О, це ще й смачно. Дивіться, я вся у солодкому кремі. О, друзі, дивіться, що там? Так, куди зібралася, Белла? Давай, давай, тягни кульку. Нехай мені пощастить. А Беллі випадають лимони. Спробуємо. Як же кисло. Бе. Белло, ти зможеш, я вірю в тебе. Давай. Ой, як кисло. А, мої очі, я нічого не бачу. Хто це? Хто це? А, це ти, Остін. Да, ну Белла й дає. О, ні, що це, паркан? Ауч, боляче. Ой. Ай! Ой, бідолашна Белла. Що ж я витягну? Цікаво. Так, здається, на Остіна чекає щось цікаве. О, бідолашний, бідолашний Остін. Ну, спробуємо. Ой, здається, я прилипла. Дай-но я подивлюся. Белла, Остін падає! О, ні! Ну, погнали. Ой, і що це? Дивно. Ей, не зрозуміло. Що, я не можу відірвати тіло? Ні! Допоможи мені, Белло! Відчепись, Остін! О, ні! Тепер я теж прилипла. У мене не виходить відірвати руку. Ей, злізьте з мене! А, який жах!
Ох, раптом мені випаде щось жахливе. Досить скиглити, Белла, витягуй кульку. Здається, буде холодно. Опа, буде весело. Виглядає не дуже. Поторкаю-ка я рукою. О, ні, мій палець замерз. Давай, відігрівайся, пальчик. Так, гаразд, я зібралася з духом і поїхали. О, як холодно! Боже мій! Хапай її, Остін, потрібно швидше витягнути її звідси. Вона така важка. Фух. Давайте, друзі, витягніть мене звідси. Фух, нарешті вийшло. Ходімо, Бетті. Бувай, бувай, Белла. Ей, не кидайте мене тут. Ой, щось мені недобре. Давай, давай, Белла, чи не відлинюй. І Беллі випав кавун. Вау, як же класно! Я хочу шматочок. Ой, а здається, вона збирається стрибати. Що ж на мене чекає? Здається, треба допомогти. Белла, давай я зроблю це замість тебе. Так-так, тікай, тікай. Чудово, це виявилося ще легшим, ніж я думала. Як смачно! Ей, що ти робиш, Белло? Ви думали обдурити мене? Не вийшло. Нікому не віддам кавуни. Все моє. Моє. Давай вже, Остін, досить тягнути час. Цікаво, що ж чекає Остіна? І чекає його щось дивне. Тут нічого нема. Остін, давай! Ну, погнали. Опс, здається, це було боляче. Що? Нічого, зовсім нічого. Ну, у тебе і видок, Остін. Взагалі-то це боляче. Будь обережним, Остін. Вже пізно. Бувай. Здається, він не дуже радий.
Ого, це ж величезний мармеладний ведмедик. Як прикольно, ще й блакитного кольору. А ось у Ітана гострі токпокі. Як страшно. А що там у Брітні? Неймовірно, рожевий кактус? І як ти його будеш їсти? Але давайте почнемо з Тари. Так, Тара, починай. Окей, з задоволенням спробую цього апетитного мармеладного ведмедика.
От тільки є одна проблема. У мене не виходить його відкусити. Ну ж бо давай. А може, з цього боку? Взагалі ніяк. Ітан, можеш допомогти? Одна мить. Давай. Тягни. Майже вийшло. Ай! О, голова ведмедя у мене в руках. А значить, я можу його з'їсти. А от і не можеш. Цей мармеладний ведмедик лише мій. Ану, віддай. Віддавай зараз же. Ти можеш їсти лише свої токпаки. Ні, зараз черга Брітні. Моя? О, ні, це ж справжній кактус. Як же страшно його їсти. Спробую відрізати невеликий шматочок. Виглядає гламурно, а смердить жахливо. Навіть не знаю, як я це з'їм. Іу, гидота. Кактус такий. Ой. Який Брітні? Ау, ой-ой. Да уж, Брітні зараз поза зоною досяжності. Зі мною все в порядку. Ітан, продовжуй. Ох, добре. Доведеться спробувати цей гострий токпакі. А от і мої палички. Що ж, приступимо. Виглядає, звісно, лякаюче. Мені стало спекотно від одного погляду. О, ні, я вже відчуваю, як всередині мене закипає вогонь. Мамочки. Да уж, це було потужно. Ой, Тара, пробач, я не хотів, щоб так сталося. Не хвилюйся, зараз я допоможу тобі витерти сажу з обличчя. Ну-ка. Друзі, я прийшла до тями. А ви як? Ой, не можу, ви такі чумазі. І так, нові ласощі. У Тари желейна фанта. У Ітана кока-кольне рідке желе. А що у Брітні? У Брітні шоколадна пляшка рожевої фанти. Прикольно. Давайте швидше спробуємо. Може, почнемо з Ітана? Простіше простого. Видавлюємо желе. Ого, яке апетитне! Вау, це реально дуже смачно! Кока-кольне желе таке солодке та тягуче. Та я готовий з'їсти ще пару таких пляшок. Це було супер. Що? Пляшка прилипла до руки? Фух, вийшло. От, дідько, вона тепер прилипла до другої руки. Нічого не виходить. Хоча зачекайте, я спробую ногами. Так, спрацювало. О, ні, тепер до моєї руки прилипли кросівки. Та що ж це за відстій? Дівчата, та це взагалі не смішно. Тара, починай. Ой, Ітан насмішив до сліз. Добре, тепер я можу спробувати свою мармеладну пляшку. Ам.
Вау, вона зі смаком фанти. Ой, Ітан, а ти що робиш? А? Да так, нічого, просто мені спекотно. Та так, звичайно. Добре, я продовжу ласувати. Як же це смачно. Я навіть можу відломити шматочок від пляшки. Справжня смакота. Ну давай же, відчепись від мене. Ого, як ти це зробила, Тара? Ура! О, ні, тепер мої руки злиплись. Ніяк не виходить відліпити. Ох, добре, тепер моя черга. Не терпиться скуштувати цю шоколадну пляшку. Отак, смакота. Зачекайте, наче всередині щось є. Треба швидше дізнатись. Ось це так. Це ж рожевий Скітлз. Виглядає неймовірно гарно. А ще дуже смачно. Ну ж бо давай же, відклеюйся. Ого, Ітан, подивись. Як же здорово, що мені дісталось так багато цукерок та шоколаду. А як справи зі злипшимися руками, Ітан? Все так же, дівчата, а може ви потягнете мене руками з обох боків? Давайте, раптом допоможе. Є. Ауч, це було боляче, але спрацювало. Давайте 5. Стоп, стоп, не можна, бо знову склеїмося. На цей раз Тарі дістались мармеладні очі. І вона їм дуже радіє. А у Ітана мармеладна рука. Виглядає незвично, але, мабуть, дуже смачно. Ого, а у Брітні нутелла ще й рожева. Ну що, з кого ми почнемо? Може, з Тари? Ми з Ітаном згодні. Тара, починай. Із задоволенням. Ці мармеладні очі такі класні. Вау! А всередині неймовірний ягідний гель. Справжня смакота. А тепер дивіться, я покажу вам трюк. Я можу піймати ротом одразу багато мармеладних очей. Так, ловлю, ловлю. Так, не один і впустила. Я дуже задоволена. Ого, це було круто. Дякую і готова повторити цей номер на біс. Ловлю. О, ні, падаю. Да уж, не вийшло. Але мармеладне око зі мною, а це саме головне. Ітан, тепер ти. Ні, тепер Брітні. Так, добре. Тоді я озброюсь ложечкою побільше і спробую мою рожеву нутеллу. Ох, яка ж вона апетитна. І на смак неймовірна. О, а буде здорово зробити тост з нутелли. Але для цього треба буде приготувати самі тости. Кладемо шматочок хліба в тости і чекаємо. А от і вони. Тепер можна намазати на них нутеллу. Дивіться, які гарненькі. Спробуємо.
Отак, яка смакота! Друзі, це було супер-пупер-дупер круто. Ну а тепер черга Ітана. Ця чорна мармеладна рука така дивна і така смачна. Мені подобається. Ох, дівчатка, навіть шкода, що вам не дістався такий смаколик. Ням-ням-ням. Так, ця мармеладна рука була фантастично смачною. Я з'їв все до останньої крихти. Ого, який милий автомат із жуйкою дістався Брітні. А що у Ітана? Ого, ціла гора зору. Здорово. А тепер подивимося, що у Тари. Боже мій, це що, восьминіг? Який він страшний, бридкий і огидний. Навіть не знаю, як Тара його з'їсть. Так, і справді гидота. Брітні, починай. Я рада почати першою. Не хочу, щоб Тара зі своїм восьминогом зіпсувала мені апетит. І так, спробуємо. Виглядає апетитно. На смак неймовірно. І бульбашки також класні виходять. Я задоволена. Та ну, нудьга. От Орео – це зовсім інша справа. Обожнюю начинку всередині. Вона така солодка. Хочу з'їсти побільше Орео, поки дівчата не почали мене благати поділитися з ними. Я, мабуть, візьму всі Орео, складу стопкою і запхаю в рот. Отак, так їсти печиво ще смачніше. Це було неймовірно. Ну що, тепер черга Тари і її жахливого восьминога. Це правда, восьминіг і справді жахливий. Навіть не знаю, як його їсти. Спробую відкусити це щупальце. Треба швидше це зробити і забути, як страшний сон. О ні, що за звук? Восьминог живий, друзі! Що кажеш? Восьминіг живий? Друзі, треба робити ноги, поки він нас не з'їв. Швидше. З чого почнемо? Я хочу чіпси. Я так їх люблю. Сподіваюсь, ви легко їх приготуєте. Просто для цього нам потрібно розім'ятися. Точно, потрібно. Ой, у моєму віці так крутити шию вже не можна. Навіщо взагалі це розминка? Це ж просто чіпси. Навіщо їх взагалі готувати, коли є Прінглс? До речі, дуже смачний. Смакота. Так, як нудно. Що ж, а я почну нарізати картоплю. Для цього у мене навіть спеціальний пристрій є.
Далі піде сир. Я вирішив, що робитиму незвичайні чіпси. Це будуть чіпси, як у ресторані. Довгий шматок сиру потрібно нарізати на рівні частини. Далі в кожній частині робимо невеличкі надрізи. Після чого в кожну засунути по часточці картоплі. Здається, шеф робить щось незвичайне. Точно, я теж зроблю чіпси не з картоплі. Мої чіпси будуть фруктовими. Для цього мені потрібно просто нарізати різні фрукти на рівні часточки і підвісити їх, щоб вони трохи підсохли. За допомогою звичайних защіпок. А що там у онуки? Ой, здається, я загралась. Я випадково з'їла всі чіпси, які хотіла віддати Лінці. Доведеться швидко готувати свої. Беремо картоплю. Далі мені знадобиться олія. Ага, ось. Наливаю на сковорідку та побільше. Ну, а потім відправляємо туди картоплю. Ай, бризкається! Це дуже боляче. Допоможіть. Накриваємо кришечкою, і все вже не так страшно. Ну що, здається, мої фрукти готові. І смачні, і корисні чіпси. Як вам, шеф? Мене таким не здивуєш. Краще подивіться, як я приготую черговий шедевр. Ось із цих дуже гострих чітос. Я робитиму приправу. З ними головне не переборщити. Візьмемо трохи та відправимо в блендер. Пахне неможливо круто. Що ж, тепер свої величезні чіпси я занурю в масло, а потім у цю приправку. Далі залишається лише фритюр. Тільки подивіться на цю красу, гарячі, а які апетитні. Це скоріше на котлети схоже. А ось у мене смачніше. А звідки стільки диму? Дійсно, звідки? Це я забула про свою картоплю. Ну ось, це вже не чіпси, а чисте вугілля. Не переймайся, іншим разом пощастить. Смачного, онучка. Так-так. Ось ці чорні смажені чіпси я навіть пробувати не стану. Виглядають вони просто огидно. Краще я спробую ці червоні котлетки. Так, найдивніші чіпси в моєму житті. Сподіваюся, вони хоча б не гострі.
Ой-ой, здається, я помилилася. А, палаю. Ні, гостре я не люблю. Остання надія на ці фруктові чіпси, які зробила моя люба бабуся. Виглядають дуже смачно. Та й на смак вони просто чарівні. Бабуся, вітаю з перемогою. Ура, ура! Ой, знову м'язи. Треба закінчувати з різкими рухами. На цей раз я хочу тортик. Цікаве завдання. Якою ж формою мені його зробити? Пригадую, раніше, ще до кар'єри шефа, я постійно грав у баскетбол. І я був найкращим у цій грі, поки одного разу не зробив абсолютної маленької дурниці. Я вже був на останній секунді до своєї перемоги, як гравітація мене атакувала. Я впав, а м'яч мене вдарив по голові, так і не залетівши в кільце. Треба витерти сльози. Я впораюсь з цією травмою, тому що баскетбол залишився зі мною. І я зроблю тортик у вигляді м'яча. А я зроблю миленький тортик для дівчинки. Кожен шар я ретельно промазуватиму варенням. Якщо, звісно, я його відкрию. Ой, бабуся, ви навіть банку відкрити не можете. Ах так? Ну нічого. Але я знаю, що мені обов'язково допоможе звичайний скотч. Ого, напевно, я більше над вами сміятись не буду. Правильно. Ну що, шар варення на перший корж. Думаю, це безпрограшний варіант. Точно вийде смачно. Хлоя, а ти чого тортик не готуєш? Вже починаю. Я зроблю тортик із Майнкрафту. Для цього я візьму круглу основу для торта і трохи обріжу. Все ж таки в Майнкрафті немає нічого круглого. Ой, обережно. У мене, до речі, зараз іде шар лохини. А зверху треба посипати цукровою пудрою. Ну а мені час наносити на мій торт яскравий крем, після чого гарненько розрівняти. Озброїмось кулінарним шпателем та приступаємо. Тепер мені час прикрасити мій м'яч чорною мастикою у вигляді довгої смуги і додати текст. Так, той, який написаний на баскетбольних м'ячах.
Вогонь! Від справжнього не відрізнити. А мені потрібні квадратні шматочки жуйок трьох кольорів. Червоні, білі та чорні. Саме ними я буду заклеювати основу свого торта. Ну а зараз дегустація. Чарівно. Ну що ж, ви здогадались, що в мене вийде? Я зроблю блок динаміту із Майнкрафту. На мою думку, це дуже крута ідея. Клас, дуже схоже. Останній штрих – невеличкий дріт. Ну що, сестричка, обирай переможця. Всі тортики такі апетитні. Мабуть, перший спробую торт у вигляді динаміту. Оригінальна ідея. А він ще й по-справжньому смачний. Наступним спробую тортик від бабусі. Вона зробила, як завжди, щось нереально миле. Ягідки смачні, а як сам тортик? Неймовірно. Ось це так. Ідея з баскетбольним м'ячем теж заслуговує на повагу. Цей тортик виглядає гарно і ззовні, і всередині. А на смак просто неймовірно. Шеф, вітаю з перемогою. Ха, я переміг! Дякую баскетбольному минулому. На цей раз хочеться чогось серйозного. Наприклад, пасту. Зробіть її для мене, будь ласка. Макарони? Це я вмію. Здається, у мене навіть є чудова ідея, як їх подати. Спочатку мені просто доведеться зварити спагетті. Далі я візьму червону цибулю і наріжу її на маленькі шматочки. Який жах! Тепер дуже хочеться плакати. Але зараз не до цього. Цибулю мені потрібно закинути в спагетті, щоб ті набули необхідного кольору. Вийшло. Саме час розповісти, як я подаватиму ці спагетті. Беремо спиці та накручуємо пасту на них. Це буде дуже смачний клубочок. Подумаєш, ви взагалі зробили пасту з купованих спагетті. Я ось зроблю їх самостійно та без усіляких проблем. Спагетті готові, тепер саме час їх зварити. Закидуємо в киплячу воду та трохи зачекаємо. Так, подивимося, що тут у нас є. Так, не те, не те. А ось це вже дуже цікаво.
О, а ось і мій набірчик. Виглядає дуже прикольно. А ще є великий плюс, що рецепт приготування є просто в упаковці. Тобто мені потрібно просто робити все за інструкцією. Тоді в мене вийде саме те, що потрібно. Тепер цю суміш перекладаємо в мішечок і починаємо видавлювати наші макарошки. Ого, і справді виходить. Швидка дегустація, та можна переходити до наступного етапу. Зараз на ваших очах я зроблю саме маленьке яєчко в світі. Тепер від цього шматочка відщипнемо ще маленький шматочок і покладемо у формочку. Додамо жовток і вуаля! Тільки подивіться, як це мило. Виходить така маленька, але така смачна порція. Бабуля, ей, прокидайся. Ой, дякую, що розбудила, дорогенька. У мене якраз готовий мій клубок. Кладемо його на тарілку разом з паличками і можна подавати. Шеф, заціни. Подумаєш, я ось зроблю пасту з морепродуктами та пармезаном. Це так вишукано. Упевнений, Лінці буде у захваті. До речі, настав час дізнатися, що вона думає з приводу наших смаколиків. Смачного! Ой, який все-таки шеф самозадоволений. Смачного, дитинко. Ого, яке все оригінальне. Першою спробую пасту від шефа Кенні. Я креветки дуже люблю. Так, приголомшливо. Це справді дуже смачно. Тепер я хочу спробувати клубочок від бабусі. Яка це мила ідея, яка мені дуже подобається. Пахне якось дивно. І на смак так собі. Занадто багато цибулі. Фі. Залишилася ця мімімішна локшина від Хлої. Це просто диво. Я наче як маленька лялька. Так, обережно. Ого, мені дуже подобається. Ну що ж, Хлоя, вітаю тебе з перемогою. Ура! Недаремно я так старалася. Яка ти молодець!